Станіслав Гончаренко, головний тренер М С К Харків. Станіслав Олександрович, як ви оцінюєте сьогоднішню гру з сусідом по турнірній таблиці?
Кінцевий результат закономірний, але могло того не статися. Зеркальне відображення з першого кругу. Вони теж там ризикнули, пішли на п'ятого, і ми їх наказали. У них теж людина помилилась, будучи останньою по моменту. У нас теж людина помилилась, будучи останньою по моменту. Зеркальне відображення першого кола стопроцентні. Нічия могла бути. Мабуть, краще було тримати синицю в руках, ніж журавля в небі. Я ризикнув, пішов, взяв хвилину, ми домовились, але інтерпретація особистого розрахунку, мабуть, у Калашника Давіда вище за інтереси всієї команди. Людина помилилась, це життя, він зростає. Помилились ми всі, помилився я в першу чергу. Можна було зіграти і в нічию, але те, що, те, що спостерігав я сьогоднішньої грі, вони нас закономірно переграли. Я віддаю їм належне. Вони мали, особливо у другому таймі, ініціативу, вони нас таскали по площадці. Добре зіграв Остріков Андрій. Вони ще раніше могли забити, але ми не витримали. І, мабуть, моїх п'ять вихідних на, вихіднів на Новий рік були занадто багатими. Хмельницький виглядав свіжіше, мобільніше, а моя наша молодь не змогла б свята провести, мабуть, так, як потрібно. Я вбачаю, що в цьому є основна причина неготовності цієї гри, а суперника хочу привітати, вони виграли закономірно і в усіх компонентах гри вони нас переграли.
Що не вдалося в грі під час розіграшу п'ятого польового?
Віра, розрахунок, ретельність якась, ну і, мабуть, присутня була деяка трусливість. По ходу гри вони нас переважали в атлетизмі, в концепції індивідуальних єдиноборств, і наші від цього страждали, і по ходу гри воно було видно, видно було, що наші тремтять, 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 тремтять. Але ми кріпилися, ми терпіли, терпіли, терпіли. І оці компоненти, вони натягували оцей страх, маленький страх, і люди на п'ятого не змогли зробити те, що ми можемо це робити в інших іграх. Е, я мушу визнати, що Мені дорікати хлопців ні за що. Це моя особиста помилка сьогодні, що я програв, що ми програли. Особиста помилка. А ті, хто працювали, я дуже їм вдячний. Вони зробили стільки, скільки могли. Але я повторюсь і скажу, що, мабуть, п'ять вихіднів на новорічне свято було забагато. І я не вспів повернути хлопців в стадію готовності до тієї, які вони закінчували попередній рік.
Тут є запитання від вболівальників. Які має шанси Роман Башаєв з'явитися на майданчику, які в нього взагалі перспективи в команді?
Ну, він там, де він, там у другій команді, він з найкращих. Ну, там мене приваблює три людини, але зарано що сказати. Він серед трьох, серед трьох, який, який найближче до того, щоб я його запросив. Але це що дуже далеко до визначення. Буду спостерігати. В ньому щось є, але екстраліга вона набагато швидше. І в нього, на мій погляд, поки не вистачає інтенсивності дій і моторики пересувань.
Які плани у команди до підготовки до наступного матчу?
Завтра відпочинемо, бо дуже виснажлива гра була, суперник дуже сильний. Я визнаю, що він не дарма знаходиться на цьому місці. Я шану віддаю їм і признаю, визнаю їхню перемогу закономірною. Потім ми проведемо відновлювальні процедури у понеділок і зі вторка почнемо готуватися до гри з Соскояпом у Києві, куди виїдемо у п'ятницю, е, у четвер.
Добре, дякую. Успіхів вам.